Артеме, доброго дня. Чи чуєте ви нас?
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, власне, яка ситуація зараз в місті? Чи чутно обстріли? І, якщо, і про загиблих ще раз скажіть, чи вам відомо, хто ці загиблі і як вони загинули?
Алина еду принесла.
Люди погибшие, мирные жители нашего города.
Угу.
Именно сейчас выстрелов не слышно, но целый день продолжались выстрелы с разных сторон. Утром произошел обстрел, в результате обстрела погибло три, три человека и семеро были ранены.
Угу.
Погиб один еще военный, четвертый.
А ми знаємо, що один з чотирьох – це військовий. Скажіть, які військові там стоять, хто, хто власне загинув? Я так розумію, що обстрілювали з боку бойовиків і обстрілювали військових саме і загинули цивільні. Чи як це трапилося? Яка ваша версія подій?
Тонкостей, кто именно стрелял, неизвестно, но попадали по мирным жителям, по, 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 по кварталам.
Угу. Зроз...
Вот. Основная часть погибших и раненых, ну, практически все, находились на, там, где набирают воду. Мы обеспечиваем людей водой.
Угу.
Вот этого пункта было
Угу. Зрозуміло. На жаль, дуже погано вас чути. Ще скажіть про поранених. Ми знаємо про сімох поранених. Чи якось змінилася ця цифра, чи у вас такі самі дані? І, власне, в якому стані люди, які поранені?
семь, семь человек, так и есть раненых.
В якому вони стані, вам відомо, є важкі поранені?
И важкі.
Угу.
Есть тяжело раненые.
Добре, дуже дякую.